Доброго вечора, ми з України.
Байрактари і Джавелін.
Доброго вечора, ми з України. Ми з України.
А ви думали, що Україна – це так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. Це твердження Ліни Костенко наші команди спробують підтвердити сьогодні. Ви маєте можливість продемонструвати свої знання, свою кмітливість, винахідливість і швидкість. Знайомтесь, команда 10 А класу «Патріоти». Команда 10 Б класу «За Україну».
Наші станції. Перша станція «Герої серед нас». Зброя перемоги, символи війни, міста герої, хронологія війни, мистецтво, народжене війною, мова – це зброя та музика перемоги. Назвіть прізвище командира Азову, що впродовж майже 3 місяців захищав Маріуполь.
Думаєме, што Денис Прокопенко.
Зараз подивимось на відповідь. Герой України Денис Прокопенко. Вітаю! Як звали дівчину, що запам'яталась українцям після виконання пісень у підвалах напівзруйнованого від російських бомб металургійного заводу «Азовсталь»?
Мы ся порадили, думаєме, што псевдонім у неї быв Пташка.
Катерина Поліщук, Пташка, українська поетка, акторка, парамедик, доброволець Національної гвардії України. Головнокомандувач ЗСУ.
Валерій Залужний.
Правильно.
Отож, як називається український береговий ракетний комплекс з протикорабельними ракетами, якими був знищений крейсер «Москва»?
«Нептун».
Правильно.
За допомогою якої артилерійської системи Україна може знищувати інфраструктурні об'єкти Росії на далекій відстані?
Хаймерс.
Це правильна відповідь. Безпілотник протягом війни знищив не одну колону техніки окупантів.
Байрактар.
Було швидше.
Ні, бо ми прочитали просто прочитали.
Тепер так вітаються усюди, від півдня до заходу.
Слава Україні, героям слава!
Ні.
А може?
Ні.
Співаний краб.
Ти згоден?
Доброго вечора, ми з України. Які дві назви сучасної зброї так сподобалися українцям, що тепер ними називають домашніх тварин і навіть новонароджених дітей?
Байрактар і Джавелін.
Правильно. Який металургійний комбінат став справжньою цитаделлю опору російським окупантам під час блокади Маріуполя?
Азовсталь.
Правильно. Національними символами незламності та стійкості українців під час війни в місті Бородянка.
Статуя півника.
Це правильно. У війні з окупантами прославилися вже багато тварин. Кіт Фенікс, кішка Шафа, Хатіко з Бучі, але справжнім символом став
Пес Патрон.
Правильно, молодці. Як назвали українського пілота, захисника, який з'являється там, де на нього не чекають, і знищує ворога у небі над Україною?
Привид Києва.
Правильно. Тут була знищена наша мрія.
Гостомель.
Правильна відповідь. Визначення переможців.
Ну що ж, за підсумками нашої вікторини, вашої гри, ви молодці, справилися всі дуже добре. Деякі нюанси були. І в різниці в 4,5 бали виграє команда «За Україну», з чим я вас і вітаю. За друге місце, але не з поганим результатом. Команда «Патріоти». Вітаю вас. Вас вітаю.
Так, супер.
Знавці, справжні знавці подій на Україні.
Давайте зараз запалимо свічку, яка буде символом нашої любові до рідного краю. А в наших сердечках нехай запалає маленький вогник гордості за те, що ми українці. Ви цей вогник пронесіть через усе життя. Тож будьте чесними, розумними, гордими. Любіть свою Україну. Слава Україні!
Ми з України.